Знайомство із кабінетом партнера. На робочому столі у мене вже є значечок, що дуже зручно, натискаю і заходжу на сайт. Тоді на три рисочки, вхід, вводимо логін та пароль. Коли я натисну на віконечко, щоб запам'ятало, то тоді кожного разу логін, пароль не треба буде вводити. Знову ж таки на три рисочки. І з меню вибираємо «Мій кабінет», наприклад. Можна вибрати щось інше. Ось партнерська інформація. Тепер я бачу номер свого договору. Ми його вводимо, коли реєструємо ві ай пі-клієнтів або своїх майбутніх партнерів. Прогортаємо донизу. Ось тут у нас сповіщення є, також наші замовлення. Можна подивитися партнерську інформацію, ті люди, хто в нас зареєстрований, і зайти на сторіночку кожного нашого партнера. Натискаємо знову на три рисочки і дивимося, який асортимент продукції є. Наприклад, краса та догляд. І ось засоби по догляду за волоссям. Тут є ціна, можна кожен продукт відкрити, прочитати. Наприклад, інтим-гель. Тут є для чого цей продукт. Також активні компоненти. Ми все це читаємо для того, щоб потім в подальшому розповісти клієнтам застереження, хто виробник. Ми бачимо, що Лізоформ Medical Київ. І так ознайомлюємося із кожною лінійкою. Ось, наприклад, кухня – це засіб такий найпопулярніший антижир. Ми теж бачимо призначення, застосування, застереження, хто виробник. Бачимо, що він коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень шістнадцять копійок. Це із знижкою у тридцять відсотків від роздрібної ціни. Коли ми вийдемо із партнерського кабінету і зайдемо просто на сайт, як це може зайти будь-який клієнт, людина будь-яка, ми побачимо, що ось наш антижир коштує двісті двадцять сім гривень тридцять сім копійок. Переглядаємо усю інформацію, що знаходиться на сайті, щоб ми знали, що де шукати. Тут також описано про акції, які продукти можна купити дешевше, подарунки, декоративна косметика, можна подивитись сертифікати на продукцію, а також бізнес-план.